Українська асоціація футболу.
Сергій Ребров – один з найкращих тренерів доби незалежності, безперечно, людина, яка показала себе не лише в Україні, але й на міжнародному рівні. Він повернувся додому, повернувся працювати в Україну. Оборона 16-й Віталій Миколенко, Евертон, Ліверпуль. 22-й Микола Матвієнко, Шахтар Донецьк.
Деклан Райс із лондонського Арсенала в опорній зоні. Поруч з ним, знову ж таки, малюють нам Джеймса Медісона.
Ілля Забарний 4 матчі в цьому сезоні вже зіграв. Україна атакує. Хороша передача. Трошки не туди розвертався Судаков. Йому було дуже незручно. Георгій продовжує праворуч тут Беллінгем. Як він склався, але й Судаков зупиняє півзахисника Англії.
Ну, тут джиу-джитсу пішло зараз від Степаненка.
Продовжує відбір до Євро 2024. І що ж до інших чоловічих збірних, те, що партнери його проігнорували.
Ось так Степаненко опускається, падає із опорної зони в центр оборони, аби допомогти розпочати атаку. І це та людина, яку колись в Шахтарі Мірча Луческу позбавляв м'яча і говорив бразильцям грати на бразильців і якось більше атак розвивати саме через легіонерів. А зараз Тарас Степаненко чи не плеймейкер.
Ну там поруч був Фернандіньо, Луческу казав віддавати м'яч йому. Зараз атака українців. Циганков розганяється, Конопля є поруч, Конопля отримує передачу, низом стріляє, удар, треба, удар є! І це гол! Олександр Зінченко забиває перший удар! Добрий вечір!
І передає вітання. Передає вітання всій Україні. Сашко Зінченко відзначається у воротах збірної Англії.
Я думаю, передає вітання і українцям, і англійцям. Насправді там дуже добре його знають.
Хвилина, середина першого тайму. Дивимося, Судаков зіграв праворуч, Циганков обробив м'яч, дочекався, поки підключиться Конопля. Зіграв на Юхима, і Юхим в другий темп. Яремчук був у першому темпі, а в другому відкривався Зінченко і інші футболісти. І ось це для англійців стало відвертістю.
Ну і дуже класне вривання Зінченка, насправді, на 11 метрів. В цій атаці все прекрасно, як і Циганков, і Конопля, і як Зінченко зайшов в цю зону. Чистесенько граємо далі. Циганков на Забарного. Треба бути дуже обережним. Іллі відігрує він Белінгема. Подивіться, як впевнено Ілля Забарний діє. 21 рік цьому футболісту. 21 рік.
Основний гравець клубу прем'єр-ліги Борнмута. Жовта картка за фол проти нього для Медісона. Я уявив собі, якби в такий обіграш пішов Гаррі Магуайр. Він інколи таке робив у своїй кар'єрі, і це були смішні випадки. Вирішальну передачу ось Гехі, як уже зазначав Роман, це може, але пасує через Чілвела. Кейн відтягується фактично в позицію захисника. Ось тут потягає зараз м'яч Гаррі Кейн, роззирнеться.
Гендерсон забігав, дивився, щоб Гаррі Кейн віддав йому в штрафний майданчик. Зараз іде передача. Вокер, Вокер перед нашими воротами. І це 1-1. Пропускаємо. Гаррі Кейн. Гаррі Кейн, гольова передача.
Ось навіщо Кейн відійшов до центральних оборонців.
Не пробачає. Отож, уважно дивимося. Гендерсон пішов, залишився в офсайді. Уокер підняв руки, показує, я готовий. Уокер, правильний таймінг.
Угу.
Подивіться, ніякого офсайду.
Ну, зараз подивимося.
Дуже-дуже правильно. І Миколенко не встигає закрити Уокера. Той увірвався, коли потрібно, і одразу виконав. Так? Йому потрібно було прийняти, зайти і пробити. Він це зробив. Але нічого, друзі, перший тайм 1-1 з Англією, спокійно. Ну, це порушення правил, воно тут просто не потрібно. Роман Яремчук отримує жовту картку на рівному місці.
Ну, його швидкість, так, але Джордан Пікфорд вийшов із воріт і підстрахував захисників. І зараз уже інший швидкісний вінгер. Сака із м'ячем. Переграв він Миколенка. Подача, скидка від Кейна. Добре, що скидка.
Гендерсон. Гендерсон. Райс. Праворуч на Уокера. Уокер. Знову на Хендерсона. Подача. Джуд Беллінгем. Бущан, Бущан все контролює.
Коли ти говорив про тих, хто б'є головою у складі збірної Англії, я би відзначив передусім саме Белінгема. Насправді, в реалі зараз він значно підсилив саме ось цю складову футболу. А тут передача на Мудрика.
А ось чи не перша. Чи не перша передача на хід?
Мудрик!
Чи не перша передача, насправді, на Джеймс Медісон. Біля м'яча. Він віддає на Уокера. Подача. Удар Магуайра головою. Це небезпечно. Це ми знаємо по чемпіонату Європи. Той же Колум Вілсон з Ньюкасла теж дуже високого рівня футболіст. Гаррі Кейн. Гаррі Кейн розвертається.
Гаррі Кейн. Сака. Саку зустрічати потрібно у штрафному майданчику. Не можна давати ось так пробивати. Поперечка рятує ворота Бущана. Триває атака збірної Англії. Беллінгем.
Крайніх оборонців. Це, до речі, був Олександр Зінченко, один з тих, хто так грав. А ми дивимось попередній момент.
То тут був сейв. Це сейв Бущана. Це супер сейв воротаря «Динамо Київ».
Насправді, Сака дуже багато голів таких забивав. Там м'яч нашого гравця, і йому потім, по суті, його зрізають просто з ніг.
Ну так.
Зараз у англійців подача кутового. Обережно треба. Пробивав Чілвел. Бущан, Бущан на місці. Ні, Магуайр. Багато футболістів англійців класно грають головою. Решфорд. Його подача, Бущан руками, є продовження.
Райс повертає м'яч на передову. І тут який момент! Магуайр! Бущан кидається йому в ноги і виграє епізод ціною. Чув, що тут можна забити, можна заштовхати м'яч у ворота. І він уже не бачив, іде він у воротаря, завдає він там травми комусь чи ні.
Ну, спочатку Бущан зіграв кулаком, а потім ось тут прочитав, зблизився і закрив ворота собою.
Річ у тім, що він ще й перший був на м'ячі, а далі вже Магуайр врізався у нашого воротаря.
Справді дуже важливий епізод, що ми тут не пропустили.
А Магуайр каже, це кому? Це навіщо? А це
Людина мем отримує жовту картку.
на випередження Циганков грає у цій зоні, але це ще не все. Чи все?
Друзі, фінальний свисток! 1-1. Збірна України грає в нічию проти збірної Англії.
Українська асоціація футболу.